Цього разу серед найнеобхіднішого військовим везуть прилад, який може врятувати життя багатьом з них. До його придбання долучилися і співробітники та глядачі телерадіокомпанії «Скіфія».
Від Скіфії надійшло дуже багато, велика допомога. Це, ви бачите, у мене ось такий прибор є, де ваша лепта сюди, звичайно, внесена. Ці кошти, які ви внесли на, до нас особисто, вони також поїдуть в зону АТО. І от ми купили також е, приціли, ми також купили монокль ночного бачення. Це ті командири, які порекомендували нам, що краще купити дешевше, але буде більше на передовій, аніж тепловізор. Те, що в нас є сьогодні, ми повинні терміново доставити до хлопців те, що купували ми, це, це приціли, це моноклі і це біноклі, біноклі ночного бачення.
Таких приладів для наших військових потрібно ще багато, тому збір коштів триває і долучитися до нього може кожен.
Збирали всім миром, так би мовити, і це було неможливо без наших небайдужих людей, які вже сьогодні у цій країні будують Європу і свою справжню Україну. А такі люди – це прості люди, які просто дивляться по телевізору сюжети і приходять, приносять нам гроші хто скільки може. Хочу принагідно дуже вам подякувати, люди добрі. А ще я хочу сказати, що оцих е, приладів ночного бачення, цих моноклів, їх настільки не вистачає сьогодні на фронті нашим хлопцям, вони настільки конче потрібні, що Скіфія вирішила двадцять п'ятого лютого е, зробити телемарафон і збирати саме кошти на ці, на ці прилади, на, на ці моноклі. Тому, шановні наші небайдужі люди, запрошуємо всіх долучитися до телемарафону, який відбудеться двадцять п'ятого лютого. Справа нашої армії, наших хлопців в наших руках. Кожна наша невеличка допомога, кожна краплинка наша утворить велике море, яке і дасть нам ту дуже бажану для нас перемогу і мир.